Поїхали захищати вітчизну. З Сум до Житомира вирушила чергова група бійців. Поки на навчання, далі служитимуть в українській армії. З яким настроєм і думками новоспечені захисники залишали малу батьківщину, дізнавалася Ніна Коломієць.
Уранці під стінами військкомату аншлаг, прощальні поцілунки, напутні слова і фото на пам'ять. Родичі мобілізованих проводжають у поїздку своїх героїв. Дениса відправляти до війська прийшла чи не вся родина і друзі. Відпускають хлопця неохоче, втім, говорять, пишаються своїм захисником.
Сина відправляю, з якою метою служити в армії, захищати нашу Україну. Дай Бог, щоб це скоріше все закінчилося, як то кажуть, щоб далі не пройшли, щоб вони вернулися всі живі.
Мы им гордимся, он большой молодец. Верим в него и верим в то, что мы еще в хорошем смысле слова услышим о нем.
Сам же хлопець зізнається, раніше зброю в руках не тримав, але тепер доведеться навчитися.
Не служил, ничего, ну, отправляют <laughs> на обучение. Будем служить, защищать. <laughs> Ну, дай бог, конечно, чтобы не попасть в АТО, ну, если надо будет, значит, поедем.
А от Юрій пройшов армію ще в Радянському Союзі. Каже, тоді і не здогадувався, що армійські навички знадобляться майже через двадцять років по тому.
У мене як громадянська позиція, як призвали, так пішов. От, тобто на, на рожон не лізу, <laughs> все спокійно. Батьківщина сказала, треба, значить, значить треба. От, ну, нормальний настрій.
У мами ж бійця настрій не дуже. Заспокоює себе тим, що захист рідної землі – це святе.
Були тяжко, коли знала, що повістка прийшла. А потім подумала, що комусь треба захищати Україну. Так що зараз вже трошки спокійніше себе почуваю.
Загалом до цієї групи військових набрали дев'ятнадцять чоловік із Сумського, Лебединського й Охтирського районів. У військкоматі пояснили, новачки спочатку проходитимуть курс молодого бійця, ті ж, хто служив в армії, згадуватимуть ази своєї спеціальності. Далі усі на службу, до слова, не обов'язково в зону АТО.
Их будут распределять по воинским частям, а воинские части у нас находятся на всей территории Украины. Э, Кроме того, что у нас есть зона АТО, у нас также есть и граница с Херс- на Херсонской области, э, с временно оккупированной республикой Крым. У нас также есть на Западной Украине, э, если вы знаете, возле Одессы тоже напряженная ситуация, поэтому там тоже люди служить будут.
Подібні рейси стартують від Сумського військкомату чи не щодня. Триває четверта хвиля мобілізації. За даними військових, на сьогодні Сумщина трохи покращила результати. Виконала вже п'ятдесят п'ять відсотків доведених цифр. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.